Хто борг не віддає, той з колін не встає.
Де наші гроші?
Ну що, Дімон, не заробив грошей на своєму готелі? Тоді Діану більше не побачиш.
Та що мені ті кредитори зроблять?
Прошу, Кароліночка.
Я думала, твій номер виглядає трішки інакше.
З сьогоднішнього дня, голубонько, цей готель офіційно належить мені. Даю вам півгодини на виселення.
Твою магнітолу. Залівалич, от нащо тобі палатка?
Якщо нас виганяють з готелю, треба забирати по максимуму. Це в мене досвід ще після першого розлучення.
Ну і куди я її всуну? У мене і так повний багажник.
А на кришу прив'яжи. І я сам туди ляжу, вітерець мені в пузо.
Ага, щоб тебе здуло на трасі разом з палаткою. Не повезу.
Дімон, речі в багажнику, як ти й просив.
Дякую, Руслан. Та що ж з цим готелем не так? То одне, то інше, як пороблено. Тепер взагалі віджали.
Слухай, може, тебе зглазили?
Я від зглазу завжди тримаю дулі в кишені. До речі, Таня, вибач за зіпсований відпочинок. Шукай собі інший готель.
Ти що? Я з вами? Справжні друзі в біді не кидають.
Сьогодні ми залишаємо наш готель, і це вже вдруге за останній час. Але за Русланом я так страждати не буду, як за безкоштовним чудовим вайфаєм в цьому готелі.
Так, стоп! Та що ми розклеїлися, як китайська шина? Це наш готель, і ми в нього вклали все, що у нас є. І ми не поїдемо звідси. Ми будемо боротися до кінця. Нам просто треба придумати план.
А поки не придумали, де жити будемо.
О! Можна поселитися в сусідньому готелі. Там прикольний інстаграмний дворик.
Точно! Сусідський готель стане нашою штаб-квартирою. Поїхали! Залівали. Ну не ображайся. В машину влізе або палатка, або ти.
Ну, то й їдьте. А я тут поставлю палатку і буду чекати свою Кароліночку.
Чекай, так ви ж наче останнього разу з нею попрощалися.
Вона мені дзвонила годину назад. Казала, що приїде миритися.
Іван Іванович, ну ти хіба не бачиш, що вона тебе використовує?
Вона мене кохає. Казала, що жити без мене не може.
А ти сам подумай, без тебе чи без твоїх подарунків?
Не надо, їдьте.
Як знаєш.
Зачекайте, не їдьте, зараз заберемо хлопчика і поїдемо далі. Ванечка, привіт! Збирайся, поїхали.
Куди?
Я обрала подарунок, який ти мені зробиш. Це скромний невеличкий кабріолет. А чого це ти тут з палаткою?
А ти знаєш, я оце вирішив відпочити дикарем.
Так давай, збирайся, поїхали, відпочинемо на Мальдівах.
А ти знаєш, Кароліночка, подарунки і Мальдіви відміняються, бо в мене закінчилися гроші.
Так ти ж казав, у тебе великий бізнес, яхти, золото. Я витратила на тебе кращі дні свого літа, а ти виявився нуль на картці.
Чекай, так хіба гроші – це головне в чоловікові? У мене є ще почуття гумору. <laughs> А які сирники я готую. Ой.
Так, все ясно. Сирники під анекдоти краще їсти на Мальдівах. Я тобі кажу остаточно чао!
Ага, ну давай, давай, прощай. Я теж не хочу бути папіком. Дідом бути економніше.
Скільки? А в тебе фари не полопаються за потрійним тарифом номери пропонувати.
А що ви хотіли? Пік сезону.
От шкура, а? Тоді обіди безкоштовно. Руслан, давай сумку. Сусід називається. Руслан, ти що, тютю? Коли ми збиралися, я тебе попросив забрати дві сумки під ліжком з нашого номеру.
Так там була тільки одна, я її взяв. Іншої не було.
Твою магнітолу, Руслан. Ти лобове протри, краще буде видно. Зараз заберу гроші та повернуся.
Значить, тут добудую ще два поверхи, а з басейну зроблю озеро для креветок.
Ну і коротше, проміняв я шалене кохання з Кароліною на здоровий сон. На що воно?
От той правильно зробив, Сергій Іванович. Зате тепер зможеш брати участь у шоу «Холостяк». <laughs> Головне зараз забрати сумку.
Яку сумку?
Та з грошима.
З якими грошима?
Та тихо ти, не кричи на весь курорт.
А куди це ви зібрались?
Я швидко дещо з речей забув.
Пізно, Дімон. Готель тепер мій, і все, що в готелі, теж моє.
Андрій Петрович, в мене просто дружина вагітна, і я забув сумку з речами для пологового. Ну, зрозумійте.
А ти зрозумій, що готель тепер мій. <laughs> Ще один крок, і тебе заарештують за незаконне проникнення на приватну територію. Гуляй!
А ми прийдемо вночі і спалимо тебе разом з готелем. Поняв?
Разом з готелем не треба. Ми ще в нього повернемось.
Нічого у вас не вийшло. Все пропало.
Залівалич, не створюй паніки. З грошима все нормально, вони в готелі. Просто поки що до них закритий доступ. Ну, а воно ж добре. А то ж ви можете їх витратити вмить.
І що ж нам тепер робити?
Все, Дімон, я телефоную татові. Буду просити, щоб давав тобі ще один шанс. Готель у нас віджали, це успішним бізнесом не назвеш. Ти забув, яку умову він тобі поставив?
Якщо ще до народження дитини він доведе, що здатен керувати бізнесом, зробить його прибутковим, прийму його у нашу родину. Якщо ні, анулюю ваш шлюб і твій Дімасік йде лісом.
Лісом. Точно. А давайте як партизани, поки засядемо у тому лісочку.
Я ж казав, що палатка нам пригодиться.
Тільки у палаці сплять дівчата.
А нам виходить комарів годувати.
Руслан, так чудово, що ми з тобою не разом. Нарешті не буду чути твоє хропіння.
А я теж радий. Ніхто мене вночі не буде бити ліктями у вісні.
А я коли била, не спала.
Дімон, і довго ми ще тут будемо? Я все-таки вагітна.
Діаночка, ну тобі якраз корисно зараз побути на природі. Тут же ж навколо стільки вагітних зайчиків, їжачок, білочок. Так що якраз материнська атмосфера.
Угу. А їсти ми що будемо?
Та ну, навколо ж ціле море, воно й нагодує.
А в лісі то взагалі як в супермаркеті. Гриби, ягоди. Я одного разу на кабана з голими руками ходив.
А повернувся з голим розірваним задом. От залівалич. <laughs> Коротше, дід збирає багаття, я на рибалку, Діана відпочиває, Таня теж, Яна з Русланом розпалюють багаття і готуються до царської ухи.
Принципи Яни – не розпалювати багаття із колишнім, бо виникає бажання кинути його у вогонь.
Ну, тоді, Руслан, щоб ви з Яною не побилися, підеш зі мною, допоможеш зробити вудку.
Я з вами. Щоб ви, дай Бог, тобто, не дай Бог, не втопилися.
Пішли. Хе-хе. От ми красавці! Палка, ліску знайшли, гачок із шпильки, шишка поплавок і вудка готова.
<laughs> Руслан, а ти би пішов наковиряв хробака, бо на голий крючок нічого не зловиш.
А в мене в лікарні випадок був. Один рибалка сам себе на голий гачок за сідницю впіймав. <laughs>
Ні, якщо поряд буде пропливати косяк риби, то можна і на голий гачок піймати.
Руслан, іди вже.
Ні, походу тут один мальок. Треба на глибину йти.
Доповідаю, Дімона і компанії в готелі немає. Замість них тепер якийсь чиновник. Ага, зрозумів. Угу.
Нарешті завдання закінчено. Поїдемо додому.
Наказ продовжувати слідкування.
Таня, твою магнітолу! Ти мені так всю рибу розлякаєш, іди купайся в інше місце.
Хробаків не знайшов, так що будемо ловити на водорослі. Таня, а ти що робиш?
Та я подумала, що рибу краще глушить.
Взагалі-то непогана ідея, але, походу, тут риби немає. Пішли додому. І вудка погана, на неї не зловиш нічого. Це ти, Руслан, робив, на.
Пташині яйця то справжній делікатес. Омлет мені на петельню. А, тільки не в око! А!
Боржник весело бере та сумно віддає.
Ми були в готелі, Дімон, тебе там нема. Ти що, вирішив від нас втекти?
Дімон, це що в нього, пістолет?
Прикинь. Та, хлопці, я не хотів нікуди тікати. Просто в мене зараз проблеми з дуже серйозними людьми. Тут навіть ви не допоможете.
<laughs> Будь-які серйозні люди для нас несерйозні, яких тільки не нахиляли, да? <laughs>
Навіть державного чиновника.
У кожного є свої слабкі місця, на які треба надавити.
Ви знаєте місцевого голову сільради Хапалу Андрія Петровича?
Ну, знаємо, і що?
Коротше, він віджав у мене готель. Я пропоную вам угоду. Якщо повернете мені готель, то я вам не тільки борг поверну, я вам ще й зверху насиплю.
А ти нас не розводиш, Дімон?
Та ну, хіба вас розведеш?
Що скажеш, Косяк?
А давай, щось я вже скучив за брудними справами. <laughs>
Дімон, так а хто це такі?
А, це ті, у кого я брав кредит, щоб погасити борги по комуналці. І, як виявляється, правильно зробив. Бо вони ж нам зможуть повернути готель. Хто красунчик? Дімон красунчик.
Я в шоці, Іван Іванич. Ви хотіли забрати яйця дятла. Це ж його дітки. Я б на його місці ще сильніше вас клюнула.
У вас тепер, напевно, струс мозку.
Нормально. У мене черепна кістка з два пальці. Я навіть горіхи лобом колоти можу.
О, Іван Іванович нічого не приніс, хоч рибки поїмо.
Залівалич, що в тебе з головою? Прищ розчесав. Діаночка, в мене дві новини. У риби зараз піст, і вона не клює. Але є й гарна новина. Я знайшов людей.
Точніше, це вони тебе знайшли.
Людей, які можуть повернути наш готель.
Це, звісно, чудова новина. Але поки вони не повернули, ми що їсти будемо? Кору з дерева?
Ну, от мене, наприклад, хлопці на пляжі пригостили. Ну, я ж тепер дівчина вільна.
А я, між іншим, коли ходив по хробаків, зустрів трьох дівчат, і вони вмовили мене зробити їм масаж.
О,
Яна, а коли це тебе встигли пригостити? Ти ж весь час разом зі мною була.
Фу, гидота. Я знайшла в сумці старий просрочений батончик. Ляпнула, щоб Руслана позлити.
Доброго дня!
О.
О.
Я вас в готелі шукаю, а ви тут що сталося?
Та одному чиновнику сподобався наш готель, і він вирішив забрати його у нас, як цукерку у дитини. Але ж ми такі діти, що просто так такі цукерки не віддаємо і будемо боротися за нього до кінця.
Який жах! Та ви ж, мабуть, голодні.
Ну, як вам сказати? У мене таке відчуття, що мої дітки починають їсти мене зсередини.
Божечки, та я вас зараз нагодую. Я он де собі в дорогу приготувала трішечки смаколиків, тож перекусите.
Ого! Лісова вечірка! Хо-хо! Клас!
Ви розумієте, на кого ви хотіли наїхати, а, щегли? Це моє поселення, і хазяїн тут я.
Та питань нема, може, хазяїн і ти, а ім'я Кривий тобі про щось говорить?
Кривий? Перший раз чую.
О, яка в тебе коротка пам'ять, Андрій Петрович. Невже забув, хто найвпливовіша людина в районі, а?
Ну, може, не забув.
А?
Але Кривий зараз у в'язниці.
А ти думаєш, звідтам люди питання не вирішують? Кривий дізнався, що готель віджали на його пляжі і послав своїх людей з цим питанням розібратись.
А ти маєш пам'ятати, як Кривий розбирається.
Все, хлопці, тихо, спокійно. Ну, я ж не знав. Я просто хотів тимчасово взяти під нагляд готель, допоки кривого немає, щоб ніхто не позарився.
Значить, слухай сюди, хапало. Даєш нам документи на готель і чухаєш свій кабінет. Розпилювати бюджет.
Поки ми не розпилили тебе.
А що це у вас з лобом, Іван Іванович?
На каміннях Богу молився.
Ви нас просто врятували. Дякуємо. До речі, як вас звати?
Любов Іванівна.
Іван Іванича звуть Іван Іванович. Виходить, ви Іванівна Любов. Це так символічно.
Ну, взагалі я прийшла попрощатися з Іваном Івановичем. Ви мені дуже симпатичні, але я прекрасно розумію, що я не можу тягатися з молодою красою, тому прощавайте. Я поїхала додому.
Нікуди ви не їдете. Я вже все вирішив для себе. Не треба мені ті молоді красуні, яким тільки гроші потрібні. Чим старша жінка, тим смачніший борщ. Ви мені теж дуже подобаєтесь. Залишайтесь, будь ласка.
Ну, я не знаю, Іван Іванович. Треба було раніше казати. В мене ось квиток на автобус. Що ви робите?
Все! Дістало мене, що від мене йдуть. Вибачте, що я зразу не оцінив всю вашу душевну красу. Це комплімент вам в вухо.
Це вже похоже на того Івана Івановича, який мене врятував.
Бомбезно! Ви така красива пара!
Природа не терпить пустоти. Одна пара розійшлась, інша зійшлась.
Алло? А, так. Зрозумів. Повертаємось. Друзі! Готель знову наш!
Бомбезно!
Нарешті!
Збираємося.
Іван Іванович, а давайте залишимося тут. Така романтика, багаття, палатка.
Ні, комарі.
В мене є мазь від комарів. Ну, нехай молодь іде. А я вам зараз лоба оброблю спиртом.
О, то може, трошки і в шлунок треба. Ну, чуть-чуть.
Ні, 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 ні.
Ну, бачиш, Діаночка, а ти кажеш, треба телефонувати татові, татові. Ха, хто красунчик? Дімон красунчик. Хто красунчик? <laughs> Залівалич, ви з нами? Хто красунчик? Дімон красунчик.
Та годі тобі, молодець, молодець.
О, нарешті в рідному готелі.
Ура! Нам повернули наш готель. І ви знаєте, що для того, щоб бути щасливим, треба, щоб у вас забрали щось важливе, а потім це повернули.
Ну що, Дімон, краще без вечері лягати та без боргів вставати, да?
Ми свою справу зробили, чекаємо наші гроші.
То не питання, хлопці. Ви зробили те, що обіцяли, а я теж тримаю слово. Чекайте на терасі, зараз будуть гроші. Твою магнітолу, а де ж сумка? Хлопці, може, це буде виглядати як прикол, але грошей немає.
Як це немає? Ти ж казав, що...
Та я сам в шоці, хтось вкрав. Може, давайте я якось пізніше борг віддам, а? Ну, готель знову мій. Зараз туристи попруть, я швидко зароблю.
Ні, та без питань, але дивись. Ми нараз тобі давали час, щоб ти зібрав гроші. А ти нам приносив тільки обіцянки. А за цей час вже добряче відсотки накапали.
Плюс ми голову сільради звідси турнули. Отже, за оце все ми готель забираємо собі.
Та, як собі? Ви що? А де ми ночувати будемо? Скоро ніч, а в мене дружина ж вагітна.
А нас це не цікавить. Тепер це наш готель.
З речами на вихід.
Та твою ж магнітолу.